Доброго дня, дорогі друзі! Мене звуть Міла. Сьогодні покажу вам, як я переробила старе простирадло на дуже зручне. У мене в житті такого ще не було, але я навіть не перебільшую, зараз все покажу. Спочатку я положила його на ліжко, але тильним боком догори. Оці куточки я хочу зашити, щоб простирадло можна було одягнути плотненько на ліжко. Також можна заміряти матрац та накреслити усе все на тканині, але у мене легкий шлях, все роблю на моделі. Строчку проклала, відрізаю зайве та обробляю шов зігзагом. Зашиваю усі чотири сторони та роблю з обрізаної тканини 4 маленьких трикутничка. Обробляю у них краєчки та пришиваю до простирадла з усіх чотирьох боків. Так, примірка. Дивіться, все виглядає просто не то, що чудово, а навіть не перевершено. Коли я вранці встаю, то простирадло виглядає саме так, як воно виглядає зараз. Жодної складки нема, все охайно. Я дуже задоволена, я вам дуже раджу переробити свої простирадла, якщо вам подобається цей варіант. Якщо шити з нової тканини, буде ще гарніше виглядати. Але у мене це було тренування. Зараз всі простирадла буду переробляти. Зняла свою обновку, щоб показати вам, як простирадло виглядає в складеному вигляді. Воно не займає багато місця на поличці або в шухляді, виглядає дуже охайно, мені це підходить. Ця жовтенька, вона дуже яскрава, дуже красива, але вона постійно виглядає, ну, от так, як ми її бачимо, як біляш або манти. Це дуже незручно після прання її вішати, потім її складати. Як би я не намагалася акуратно її скласти, ми навіть її вдвох чоловіком складали, але у нас постійно отака картина. Вона мені дуже не подобається, буду її також переробляти, як і інше простирадло. Я вам дуже вдячна за перегляд, бережіть себе, будь ласка, дбайте про своїх близьких та не нехтуйте повітряною тривогою. До побачення!